Милосердна любов – карітас – основна ознака християнської спільноти церкви. Суть церкви виявляється у потрійному завданні: проповідуванні Божого Слова, керигма мартирія, здійсненні таїнств, літургія і вчинках любові, дияконія. Вияв милосердя є для церкви не одним із видів благодійності, яку можна доручити комусь іншому, а належить до її суті і є проявом її справжнього буття.
Мої вітання для всіх телеглядачів. І сьогодні ми продовжуємо з вами роздумувати про любов милосердну, про милосердя, у світлі якого ми перебуваємо в цьому році. І, зокрема, сьогодні хотів би, щоб ми з вами роздумали про любов як милосердя, про милосердну любов, про яку особливо згадує Папа Бенедикт XVI. Отож, він каже, що милосердна любов – це є суть церкви. Коли ми говоримо про церкву, ми не маємо на увазі отців, сестер-монахинь, братів-монахів, але маємо всіх нас. Тому кожен з нас є зобов'язаний до цієї любові, покликаний до цієї любові. Та? Коли Христос кличе йти за Ним, Він має на увазі йти за Ним у любові. І найкраще любов проявляється, як каже Ісус Христос, у любові до Бога, але через наших ближніх. Отож, милосердна любов, вона звертає увагу на інших людей, не на себе, не яку користь я буду з цього мати, але як я можу послужити у спільноті церкви, у своїй хаті, на своїй місці праці і в інших місцях, не тільки в храмі. Маємо просити в сьогоднішній день, щоб ми відкривалися на потребу інших. Каже теперішній папа Франциск, що Божа справедливість проявляється у його милосерді. Ми по-людськи хочемо справедливості, але Бог до нас завжди проявляє милосердя і хоче, щоб ми робили так само. Просімо у сьогоднішній день Божого благословення на цей день, щоб ми сьогодні звернули увагу на потребуючих, на тих, кого треба потішити, тих, кого треба розвеселити, тих, кому потрібно допомогти у якійсь фізичній праці, чи просто підтримати добрим словом, щоб ми мали відвагу це робити. Молімося, просячи Божого благословення на сьогоднішній день.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди. Амінь.